Усім хай, привіт, на каналі Клонашка Москаленко. І нарешті сьогодні ми закінчимо мою найулюбленішу рубрику «Відкриваємо бумажні сюрпризи». Це у нас вже остання частина. Хочу вам сказати, що сьогодні я не буду вибирати, тому що, в принципі, немає що вибирати. Я просто почну відкривати і все. Коротше, я так вам вчора конкурс не зробила. Тому що я була дуже зайнята, потім поки відео зробила, поки те, поки це, і коротше не, не забула, не зробила. От, тому якщо сьогодні, ще оце зараз я знімаю, на зараз немає інтернету. Якщо включить інтернет, то я обов'язково вам зроблю сьогодні конкурс. Да, вже давно потрібно. Все, коротше, поїхали відкривати.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо, де
Так, е, ну все, блін, поки відкрила, вже й тривога. Ну все, коротше, друзі. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть колокольчик. Отакі от діла. Да. Може, ще сьогодні буде влог. То не факт. А то в мене взагалі геть сів телефон. Ну, в принципі, добре, що хоча б є світло. Все. Всім па-па.